Топ три реально корисних сайтів для блохерів. Перший сайт – це PicsArt. Безкоштовний сайт, де можна на раз-два збільшити якість будь-якої фотографії. Другий сайт – Microsoft Designer. Ну, наприклад, якусь хай створить іконку для Google Pro. Звісно, якість більша, ніж на відео, просто я зблизив у фотошопі. Не-не-не, стоп, воно щось ніхуя мені Google не нагадує. Ну, не звернемо на це увагу. Головна фіча, що при великому запиті він може згенерувати зразу дев'ять фотографій замість однієї. І останній третій сайт – це Фоторетрія. Е, цікава назва. Тут ви можете швидко заокруглити фотографію будь-якої форми і будь-якого розміру, зробивши її кути більш заокругленими.